Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Я рада вас вітати на занятті з валеології. А щоб дізнатися, про що ми сьогодні з вами будемо говорити, вам підскаже загадка. Тож слухайте уважно. Без насіння виростає і міцне коріння має, ним їмо і хліб, і суп. Що це буде, дітки? Так, молодці, це зуб. Діти, ми сьогодні з вами на занятті поговоримо та дізнаємось, як доглядати за зубками і що робити, щоб вони не боліли та були здоровими. Наші зуби розташовані у роті. Вони нам потрібні, щоб їсти, пережовувати їжу, правильно і чітко розмовляти і мати гарну посмішку. Це на перший погляд здається, що наші зуби міцні. Але якщо не дотримуватися правил, то зубик можна і втратити. Давайте разом з вами пригадаємо ці правила. Не їж та не пий дуже гаряче або дуже холодне. Це шкодить поверхні зубів. Не їж багато солодкого. Не гризи зубами горішки та інші тверді предмети. Більше потрібно їсти молочних продуктів. Їсти овочі та фрукти. Вони містять вітаміни. А ще, щоб зберегти зубки здоровими, їх треба чистити 2 рази на день, вранці та ввечері. Діти, а чи ви знаєте, як правильно чистити зуби? Так, правильно, чистити зуби треба зверху вниз, від кореня зубів до їх кінчиків. Коли ми їмо, дрібні часточки їжі накопичуються між зубами. Якщо їх вчасно не прибрати, то на зубах утворюється велика кількість мікробів, які часом можуть зруйнувати увесь зуб. Тому зуби треба ретельно чистити. Коли зуби почистив, потрібно добре промити зубну щітку та поставити її у стаканчик.
Діти, а тепер давайте перевіримо, як ви запам'ятали правила. На кожне твердження відповідай так або ні. Тож починаємо. Слухайте уважно. Чистити зуби треба кожного дня вранці та ввечері. Так чи ні? Звісно, так, молодці. Можна користуватися чужою зубною щіткою, так чи ні? Вірно, молодці, звісно ж ні. Слухайте далі. Овочі та фрукти корисні для зубів, так чи ні? Молодці, звісно ж так. Діти, а зуби можна чистити рідким милом? Молодці, звичайно ж ні. Чи можна їсти багато солодкого? Молодці, звичайно ж ні. Це шкідливо для зубів. Молодці! Добре виконали завдання. Діти, а зараз скажіть мені, будь ласка, про що ми сьогодні з вами розмовляли на занятті? Так, про наші зубки. А нагадайте мені, будь ласка, скільки раз на день потрібно чистити зубки? Так, зуби треба чистити кожного дня два рази на день, вранці та ввечері. А які правила догляду за зубами хто запам'ятав? Як треба за ними доглядати? Так, молодці. Діти, а дуже багато солодкого корисно для наших зубів? Молодці, звісно ж, ні. Діти, а на цьому наше заняття закінчується. Ви всі молодці, а я вам кажу до побачення та до нових зустрічей!